Зривають залишки зруйнованих покрівель, замінюють стропила. У Ягідному розпочали капітальний ремонт будинків, пошкоджених під час активних бойових дій. Багатоквартирний будинок на вулиці Дружби у березні 2022 року посекло осколками. Ніна Шиш показує найбільш пошкоджену кімнату у своїй квартирі.
То все в нас тут повилітало, і вікна вилетіли, і стеля впала, все там розбите було.
Майже рік жінка одна проживала в цьому двоповерховому будинку. Всі сусіди виїхали, покрівля та вікна були розбиті.
Вони мені забили вікна, забили двері. І я тут жила. Собачка жила в під'їзді, вона мене охороняла. В будинку нікого не було, я тут жила сама.
Дах відремонтували силами добровольчого будівельного батальйону. Після деокупації села у будинку встановили вікна, люди почали повертатися додому, говорить жінка. Зараз агентство відновлення розпочало утеплювати стіни будинку. У квартирі стало одразу на 3 градуси тепліше, говорить Ніна Шиш.
Взагалі було 13 градусів.
На сьогодні роботи проводять у 10 будинках. У багатоквартирних утеплюють фасади, а у приватних садибах ремонтують і змінюють покрівлі.
Загалом у нас там 118 об'єктів, і 6 з них – це нове будівництво. І там є два будинки, які там попередньо почали ремонтувати урядом Латвії, і там ці роботи призупинені, і ми будемо їх дороблювати.
Відбудовують село за експериментальним проєктом.
Загальна вартість проєкту по комплексній відбудові Ягідного близько 400 мільйонів гривень, із них 188 виділили на цей рік. І з цих грошей близько 120 мільйонів – це саме ремонт та будівництво будинків.
Село мають відбудувати комплексно, говорить речниця служби відновлення Аліна Коломієць. Фасади будинків, покрівлі, паркани, вікна, самі вулиці з тротуарами будуть в єдиному дизайн-коді. Після цього розпочнеться другий етап відновлення.
Не тільки утеплять будинки і поремонтують їх, але буде зроблена і вулично-дорожня мережа, буде зроблений центр розвитку дозвілля і у планах ще меморіал.
Закінчити роботи планують у 2024 році, повідомили у службі відновлення. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.